Шановні друзі, ви на каналі "Схуднення для всіх" або "Викинь із себе дурня". І так, у мене виходить знижувати вагу, у вас не виходить. Значить, те, що ви не робите. По-перше, ви не маєте знань. Отих знань, які б приводили вас до нормування ваги. Раз. По-друге, ви не зайнялись собою. Розумієте? Тобто, да, болтать, волноваться, тривожиться, ваш конёк. Займіться собою, діями. І третє, якщо у вас нічого не виходить, не получається, не получається, станьте учнями. Зошит, книжка, любима, яка резонує з вами. І потім під, підписуйтесь на наш канал. У вас все получиться, получилось у мене, получиться у вас. Вас люблю, миру усім.